Вітаю, друзі, 12 грудня 23 року з вами Валерій Клочук, і я хотів би вам пояснити, що власне відбувається довкола компанії Київстар і мобільного зв'язку, який зник буквально з самого ранку сьогоднішнього дня, та, мабуть, з ночі. і понад 20 мільйонів абонентів в Україні залишилися без можливості повідомляти одне одному важливу інформацію чи запитувати, як у вас здорові справи. і дійсно це питання дуже актуальне. Хоча ця історія, як на мене, очікувана, чому саме? Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям, я вам зараз про це все буду розповідати. І так, причиною масового технічного збою в роботі найбільшого мобільного оператора Київстар стала хакерська атака на ядро мережі. Таку інформацію почали поширювати низка засобів масової інформації в Україні, і це, мовляв, знімає будь-які інсинуації стосовно повідомлення попереднього, коли повідомляли, що в Київстарі проходять обшуки. Так, до о, центрального офісу Київстара у Києві завітали правоохоронці нібито і там займаються виїмкою документів. Але чому? В чому ж проблема і в чому питання? Ну, вважайте, що 20 злишніх мільйонів абонентів кожного місця сплачує величезні гроші, і ці оборудки обчислюються мільярдами гривень. Але ж хто отримує ці мільярди? Це треба розуміти, тому що історія з Київстаром вона напряму пов'язана з російським олігархом Фрідманом. Сама компанія заперечує про те, що він є там чи кінцевим бенефіціаром, чи власником, тому я зараз вам певні деталі розповім, а ви будете робити для себе висновки. І наголошу один момент: що сьогоднішні події довкола Київстаром дивним чином співпадають в хорошому сенсі із візитом Зеленського до Сполучених Штатів Америки, яким цим чином торкається саме цього питання. Також буду детально зараз розповідати. І так. Українським Києм Старом володіє направду нідерландська компанія ВОН, яка разом з тим володіє і вимпал комунікаціями, які обслуговують спецсвязь Збройних сил Російської Федерації. На секундочку. Окрім того, ця компанія має російських бенефіціарів, яких я вам сказав, один з яких Микайло Фрідман. В засобах маси інформації заявляли, що, попри вихід з ради директорів, з Вон Михайла Фрідмена він все ж таки залишається кінцевим бенефіціаром. І в Україні вже неодноразово піднімалося питання, що, з цього огляду на цю інформацію потрібно компанію «Київстар» націоналізувати. Вона має перейти у власність держави. Це абсолютно логічно, тому що ця е, інформація про те, що вони ще обслуговують Збройні Сили Російської Федерації. Ну, це не витримає ніякої критики. Мін'юст почав займатися цим питанням ще кілька місяців тому, і вони підготували позов, готують позов, чи подали, чи ні, я не знаю, до Вищого антикорупційного суду щодо стягнення активів пенсаційного, а на нього накладення Фрідмана, в тому числі і частки е, в мобільному операторі Київстар. І так Київстар на 100% належить компанії, які я задав. Заснована ця компанія була у Москві у 1990 році, ну і виросла до великої компанії Вимполкома. Це власниця, одного із перших операторів сім'їкого зв'язку Російської Федерації. Станом на жовтень 2023 року компанія з орбітвион обслуговує 220 мільйонів клієнтів. Міноритарний акціонер ВОН це компанія Letter One Holdings. Вибачайте, що я зараз дуже детально це цитую, просто щоб вже не маніпулювати. Їй належить 47,9%. А частка Фрідмана в Letter One 37,86%. Косогова іншого власника 47 із лишнім. Фрідман у Київстарі має менше 20%. У власності про це розповів нещодавно в інтерв'ю НВСЕО Київстару Олександр Комаров. Ну, тобто той, хто здійснює безпосереднє управління в Україні цієї компанії. Тобто, частка є, і це заперечити складно навіть і самі в Київстарі про це говорять. Ну, 14 листопада. Сталася така зміна, дуже цікава. Давайте ми покажемо всьому світу, що Фрідмана нема в раді директорів. Мало того, він залишається фактично співвласником цієї кампанії, що підтверджує керівництво. 14 листопада до ради директорів Київстару увійшов Майк Помпео. Це американець, де секретарша. Дуже висока посада. Він обіймав її з 18 по 21 рік, рік при адміністрації Дональда Трампа, республіканця, і був директором ЦРУ в 2017-2018 роках. Про це навіть повідомила сама кампанія ВОН. Тобто вони підтвердили цю інформацію. Тепер виявляєте історію? Республіканець входить до складу компанії Київстар. Чиї однопартійці або якого однопартійці зараз нам ну, не хочуть виділяти допомогу е, у Конгресі США. не хочуть голосувати, зараз там перебуває Зеленський. Тому, ну, друзі, на війні будь-які методи добрі. Це моє припущення. Я зараз нічого не хочу цим сказати, ви самі додумаєте до кінця. Але ну, така історія. Якщо зараз е, вчинять заходів для того, щоб покласти край оцій, знаєте, е, е, російському сліду в цій кампанії, ну я лише буду вітати. Хоча на даний момент, коли ми Зв'язку немає. Інтернет Київстар також не надає таку послугу. Захищатиме, однак, Помпео у Раді директорів саме права американських інвесторів від можливої націоналізації. Тобто йде таке протистояння. Ми хочемо це забрати, бо нам не потрібні тут російські сліди. Ну, а Помпео, ймовірно, це буде робити. Ну, принаймні так пишуть ЗМІ. Він з 14 листопада наголошує, входить до Ради директорів. Поряд з тим, паралельний процес щодо націоналізації цієї компанії відбувається не лише в а й в СБУ за матеріалами правоохоронного органу, тобто Служби безпеки України. Суд наклав арешт на всі корпоративні права в Україні, що належали пінсанційному російському бізнесмену Михайлу Фрідмену, Петру Авену та Андрію Косогову, які, власне, і є бізнес-партнерами. втім. Як виявляється, Київстар, це не єдиний актив Фрідмена. Тепер безпосередньо про самого Фрідмена, чи дійсно його варто в чому звинувачувати? Я вам навожу факти, які є у засобах маси інформації, які він особисто підтверджував прямою мовою. І так, ви знаєте історію із Альфа банком. Нині він називається Сенсбанк. Цей банк також належав цим російським бізнесменам Михайлу Фрідману та Петру Авену. Довишла дискусія стосовно націоналізації. Ухвалено було навіть відповідне рішення ще в травні цього року у Верховній Раді відповідний законопроект. І в 21 липня Кабмін все ж таки націоналізував врешті Сенс банк, і це питання було знято. Це, до речі, був основний російський актив. Російського мільярдера Фрідмана та Петра Авена в Україні. І це добрий крок. Але це ще не всі активи російського олігарха в Україні. Ще один із них це Моршинський завод Мінеральних Вод Оскар, який виробляє продукцію під брендом. Моршинська, ви добре знаєте цю воду. Він був переданий до агентства Арма. Ну, з Армою дуже багато запитань, як на мене, але зараз не про них. Він був виставлений на конкурс, цей актив, і право управління, якимось дивним чином перейшло до конкурента Карпатська Джерельна. Ну, також та багато запитань. І в Оскарі безпосередньо назвали це рейдерством. Ну, зрозуміло, у нас в Україні москалі виробляють воду, і це називається рейдерством. Ну, а де ж зараз Фрідман перебуває, бо я думаю, багато цікавить це питання багатьох із вас. Так от, підсанкційний російський олігарх, на якого накладені санкції в Україні, наголошує Михайло Фрідман. Покинув свого часу Велику Британію, бо сказав, що там неможливо жити. У нього не вистачає грошей. Там соціальні санкції приїхав до Ізраїлю, а Після початку воєнних дій Ізраїлю проти Хамасу він тупо переїхав до. Як ви думаєте, куди? До Москви. 9 жовтня цю інформацію підтвердили в Альфа Груп і додали, що зараз бізнесмен перебуває в Москві і тепер планує відвідувати Росію регулярно. Сам Фрідман пізніше розповідає агентству Bloomberg, що дійсно переїхав до Ізраїлю тиждень тому. Але через атаку на Хамас, як я вам сказав, переїжджає до Москви. І його пряма мова. Зараз я прилетів до Москви через ситуацію, що склалася. Коли все заспокоїться, я планую повернутися до Ізраїлю і жити там постійно, тому що неможливо жити під великим санкційним тиском у Британії. Втім, наші журналісти хотіли отримати від нього відповідь і отримали. А чи дійсно він вважає Путіна? Терористом і тим, хто почав невиправдану війну проти України. Ну направду, я вам трішки злукавив, сказав, чи отримав, чи не отримав. Ми не отримали цю відповідь. Бо, як виявилося, Фрідману заборонили це коментувати його юристи. Ну така історія з Київстаром, друзі. Тому слідкуємо пильно. Я вас обов'язково про це інформуватиму. Як на мене, ви зараз дасте собі відповіді на запитання, чому не працює Київстар? На завершення додам. Мені, віце-прем'єр-міністр України Кубраков, повідомив, що зв'язок Київстара відновиться за 3-4 години. Ну, подивимося до кінця дня. Принаймні, зараз, коли я вам розповідаю, його немає. Але не панікуємо, в будь-якому випадку ця історія не про рейдерську атаку. 100%. всіх люблю, шанують, не перемикайтесь. Все буде Україна.